Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря!
Это твоя часть, ты же ее так хотела. Давай, пусть работают лучшие части тела. Еще чаще, еще чаще. Еще чаще, еще чаще. Еще чаще, еще.
Якобс три в одному. Нудьгуєш на перерві? Влаштуй п'ять хвилин розваг з Якобс три в одному. Якобс три в одному. Працюй хардово, відпочивай драйвово.
З часом ознаки варикозу можуть прогресувати, посилюється біль, важкість, втома ніг, знижується венозний тонус, порушується робота клапанів. Діофлан діє на вену зсередини, укріплює венозну стінку. Діофлан зменшує набряк та біль в ногах. Діофлан добре вам і вашим ногам. Від Артеріум.
Сліди, вицвітання, плями. Антиперспіранти захищають від поту, але можуть псувати одяг. Спробуй антиперспірант невидимий від Garnier з чорним, білим і кольоровим одягом. Збагачений абсорбуючим мінералом перліт дозволяє шкірі дихати та надійно захищає від запаху та вологості. Спеціальна формула запобігає появі плям та вицвітанню одягу. Антиперспірант невидимий на будь-якому кольорі від Garnier.
Ми в ефірі? Зніму палець із кнопки і тоді точно рване! Я втратив усе!
Господи.
У цьому шоу тільки один кінець.
Грошова пастка.
Мелодии и ритмы зарубежной эстрады. Радио «Мелодия».
Не будь просто татом. Будь другом. Будь мамою. Будь прикладом. І таким собі прикладом. Будь огірком на чотирьох лапках. Будь принцесою. Будь принцем на коні. Все з Моршинською.
Саме Моршинська із заповідних моршинських джерел підтримує ваш організм, щоб бути у формі щодня.
Моршинська. Будь у формі.
Хочете зволожити волосся та одночасно надати йому об'єму? Деякі жінки вважають, що зволожуючі засоби обтяжують волосся. Новий Dove «Легкість кисню» – унікальна лінійка з технологією OxyFusion. Її збагачена киснем формула забезпечує волоссю зволоження та до дев'яноста п'яти відсотків більше об'єму. Нова лінійка Dove «Легкість кисню». Dove Advanced Hair Series.
Так, я ж кажу, ставив. І на силіконку, і на горошок, навіть на картоплю фрі. І нічого. А ти на роботу? Ха, не заздрю. Та перестань, ти знаю я рибні місця. Це риба їх не знає. Погода надзвичайна. О, клює. Мормишка йому під мишку. А ну зачекай. Зловив! Зараз фотку скину, покажеш у Києві всім! Містер! Help! Фото, please!
Спілкуйтеся за кордоном дуже довго, адже відтепер роумінг доступний кожному.
шостого та восьмого липня Red Hot Chili Peppers та Muse. U-Park Festival, ен ес ка Олімпійський.
Так виглядає проста розстрочка, а так чиста розстрочка без переплат та страхування в Ельдорадо. Смартфон Samsung Core Prime лише за двісті вісімдесят дев'ять гривень на місяць. Плівка та поклейка у подарунок. Чисту розстрочку включено.
Життя – це момент. Грай! Пепсі.
Більшість дівчат переслідує параноя протікання. Ось що треба робити. Правило перше. Навіть на пляж бери з собою светр. Правило друге. Навчись танцювати на стільці. Або забий на правила і обери супер Хоч код на та вигравай сертифікати на дівчачі дрібнички. Збирай коди разом із подругами і отримай шанс виграти круті вечірки щотижня. Обирай Котекс.
сімсот шістдесят років, сімсот шістдесят історій. Розкажи свою.
Це цегла, а це дерево. Між ними кількасот метрів. І відстань у чотири століття. Бо тільки тут дерев'яна козацька церква стоїть посеред кам'яних джунглів.
Львів відкритий для світу, відкритий для тебе.
Слухай, маленький, казочку. Було у батька три сина.
Так.
Старший був розумний, середній був так і сяк, а молодший взагалі був дурак.
Отец болел, что ли?
Чого це?
<laughs> Ну, просто у него как-то с каждым разом все хуже и хуже получалось.
Никита Добрынин.
Оля Цибульская.
Дивіться «Золотой граммофон» в ефірі каналу М один. У нас все лучше и лучше с каждым разом.
Да.
Сила весняної природи Карпат у кожній краплі мінеральної води. Велике музичне свято українсько-корейської дружби. друге жовтня, сімнадцята нуль нуль, Стереоплаза. Улюблені артисти двох країн в одному грандіозному концерті «Україна як Корея». Потап і Настя, Едді Кім, Монатік, Таїті, Quest Pistols Show, Мозги, Кеймач, Время и Стекло, Open Hits. Організатори М один та Таврійські ігри. Радіопартнер Хіт еф ем. Квитки на карабас крапка ком. Живий звук та використання фонограми.
Наскільки подорожчає житло у Києві цього року? На сімдесят відсотків? Обміняє квартиру у Києві на невеличке село? Дивіться «Вікна». Все набагато цікавіше.
Яскраві мрії мають усі, навіть виноградні ягоди, але тільки найкращі сягають досконалості.
Всем привет, меня зовут Александр Маша, и сегодня я покажу топ десять самых клипах на все миры на украинском музыке. Итак, мы начинаем. На десятом месте это, это мозги. Это пока я уже слышала, это не происходит. Это десять, это мозги, десять, это в десятом месте, этот уже. Ну, это десятое место.
Не, не, не. Мама мозги. Не, не, не. Let's go. Let's go. Я тобі подо, я тобі подо, я тобі подо, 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 подобаєшся, ти мені подо, ти мені подо, по любові на любов, так твоєї запечу. Я тобі подо, теж ти мені подо, теж один одному подо, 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 подобається, дійсно це любов, точно це любов. Твоя пояснити факт, що зі мною коїться. Як це любов, shit, факт, сто відсотків факт, так. Дай тільки знак, як мені поводити з тобою. Як, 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 сорок два літа, чартер Карпати. Я тебе купу купелі, мало буду літати. Ти принцеса з Одеси і харківські моделі на моєму ліжку, вау, стрибаю до стелі.
Ми міняємо готелі, як міняють нас, ми вулиць, хтось гальмує по життю. Ну а нас перед всіх тулить і нам весело так, ніби це є день останній, стільки часу приділити можна тільки коханню. І тільки пошукав, пошукав, полісман, шукав, не знайшов, відпускай, нам не заважай.
Це загублений рай, я майже в Європі. Яка там Америка, яка там Європа?
Най, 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 най. В нашій країні це най, най, найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша, най, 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 най. В нашій країні все най, най, най.
Ти трохи зачекай, і скоро в нас буде все най, най, най. А поки я тобі подо, я тобі подо, я тобі подо, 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 подобаєшся, ти мені подо, ти мені подо, по любові на любов, так твоєї запечу. Я тобі подо, теж ти мені подо, теж один одному подо, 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 подобається, дійсно це любов, точно це любов. Твоя пояснити факт, що зі мною коїться. Кокаїн, бурштин, перелазимо один. Ти подумай, що в Європі ти завжди будеш один. Скільки пасок не сади, ти не будеш святим. Ми зароблені купюри.